Син запитує батька офіцера: «Тату, а яка різниця між гвинтівкою і автоматом?» «Величезна. Згадай, як розмовляю я і як говорить твоя мама». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Посеред пекла є крижане озеро. Вода там настільки холодна, що шматок розпеченого металу, кинутий в озеро, миттєво перетворюється на крижану брилу. Побачити це озеро неможливо. У всякого, хто підійде до нього надто близько, очі замерзають ще до того, як він зуміє його розгледіти. У цьому озері сидять оті самі працівники ЖКГ, які відключали влітку гарячу воду. Вихована людина відрізняється від усіх інших тим, що рекламний буклет, який їй всунули на вулиці, вона викидає не в найближчий смітник, а в один із більш віддалених, прихований від погляду промоутера. Пропоную внести до списку оксюморонів словосполучення «зайві гроші». <laughs> Ні, не відчуєте, зайві трясця гроші. Та це крутіше за гарячий сніг і живий труп. Де ви бачили таке взагалі? Ага, або вільний час. А ще можна додати народні обранці. І оце, доступне житло. А ще світле майбутнє. Точно. Або відпочинок із дітьми. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Перед вінчанням наречена запитує нареченого: «Ну, як парубоцька вечірка у тебе пройшла?» «Добре. Посиділи, випили трохи, поговорили». «Ага, поговорили. Мабуть, ШЛЬОНДР всяких там по усіх кутках мацали і зажимали». «Та ну, кохана, що ти таке кажеш? Це ж парубоцька вечірка, там тільки парубки». «Ой, розкажи мені, а то я на парубоцьких вечірках не була».